Так, на полі Бескидівці і Пантери
Серега, ты снайпер, я тебе говорю.
будуть визначати сильнішого в цій зустрічі.
Прям, блядь, в яйца, сука.
А, тобі?
Да.
Я ти зарядив?
Да.
Я ж м'яч виносив. Я щас іду по пиво взяти, да? Ти заїбав, малий. Тобі так не вигодно. Шукай готівку, я 40 тільки знайшов, воно по 45.
Сам меня ты лечишь.
Так, записуй, блядь. Емоції на полі. Висуває претензії Кейн до своїх партнерів по команді. І удар від новачка команди Пантер. Борються гравці і аут.
Що? Есть? Давай.
Поки ініціативою володіють Пантери.
Пантери Фенікс.
Да. Ой, гарна нагода була у Кейна, але Кейн не влучає в ствір воріт. З розвороту пробивав цей гравець. Піджимає Бескид Пантер.
Пантери Фенікс. Потім Бескид Казана.
Використовує високий пресинг. Ну, нагадаємо, що Бескид, він поступово набирає темпи в грі. Як правило, починають хлопці не дуже вдало, а потім по ходу гри вже починають здобувати свої очки. І Хакімі має гарну нагоду, і Хакімі відкриває рахунок в цій зустрічі і виводить бескидівців вперед.
А скільки ми сидимо?
Вибачаю.
Дві. От за зараз і наступна, а потім ми з синіми граємо.
Олексій, сказали, ти третій граєш. Де цей малий?
Дібала, що за п'янка на полі, блядь?
Пиздец, а що таке?
<laughs>
Виграли, блядь.
Блядь, это допинг!
Святкуємо 3 очка, блядь.
Это допинг, блядь.
Вони ігру виграли, вже пить почали, блядь.
Зараз в УЄФА напишемо скаргу, блядь.
Ми люди прості, виграли, бухаємо.
Виграли, випили, да?
Да.
Казанан, народна команда, блядь.
Еще парочку и все выпьем.
Можу поділитися, пацани.
Там, пацани, у нас шансів на третє нема, да?
Другий раз я туди не піду. Вообще ніхуя.
<laughs> Мінімальні.
На кубок, щоб всі були.
<laughs> Настрой на кубок, на фінал кубка буде. Ой-ой-ой, момент новачка команди Бескид.
Багато нельзя, я за рулем, я для вкусу. На, ёбни, ты точно будешь.
Бейл віддає на Бапе, Бапе втратив цей м'яч. Піджимають Пантери, хочуть зрівняти рахунок в цій грі.
Це допінг, не переживай.
Ну, моменти появляються в цієї команди.
Ну ти побачиш, вони зараз зарвуться і порвуть.
Грати ще 2,5 хвилини. І
Да,
все ще може бути в цій грі.
ми, конечно, пизда. Якби Діма не ти грав би. Всі молодці.
Мбаппе скидує назад.
Ви з малим в старті, якщо що.
Проти Бескида, блядь, ти приколюєш? Проти Бескида.
Давай, ти де сидиш?
Погба перехвачує цей м'яч, віддає на Модріча. В центрі поля Модріч.
І ніхто не відкривається під воротаря.
Ще півтори. Ми бачимо юне дарування Гармаша.
Пацаны, отойдите от камеры.
Вже пляшка пива в руці.
Молодой Милевский.
А спонсор нашої трансляції Опілля.
От такі в нас спортсмени грають в World Star Liga. Кейн має гарну нагоду, вривався цей гравець. Ну, зовсім трохи йому не вистачило.
Ага. Можна плюнуть, щоб воно стікало, бля.
Хвилина! Хвилина до кінця.
А хто зараз грає?
Ми з пантерами.
Тобто ми ще сидимо.
Да.
Ура!
Бескид навалюється на ворота Пантер. І все ж таки зараз більше шансів цієї команди подвоїти рахунок, чим Пантер зрівняти його.
30 секунд!
Перехват від Зейдорфа.
Такі стони, да?
П'яточки від цього гравця. Дискусія з Бапе. Ми знаємо, що ці гравці постійно дискутують між собою, особливо в питаннях душу. І Бейл. До виходу! До виходу гра! Модріч. І що ж? До виходу! Піджимають Пантери і все може бути ще в цьому матчі. Все, час! 1-0. Все ж таки Бескид перемагає.